В мене такий красивий ніс, що багато хто думає, що я його зробила. Але це не так. Ось нещодавно в Фейсбуці, там ми переписувались в коментарях, я різко відповіла одному чоловіку, а він почав: "А ти взагалі себе бачила до операції?" Я думаю, до якої операції? Він каже: "До того, як ти ніс зробила". Я кажу: "Це мій ніс, мій". Потім ще був в мене один випадок, коли я пішла до косметологині, вона на мені показувала одні косметологічні процедури, і там були студенти, і вона їх запитала: "Як ви думаєте, які втручання косметологічні і косметичні є у клієнтки?" І тоді 7 із 10 студентів сказали, що в мене ринопластика, тобто я переробила собі ніс. Потім була я якось на прийомі у стоматолога, вона лікує мені зуби, стоїть наді мною, лікує, там дрелить щось, дрелить, дрелить, а потім так зупиняється і каже: "Ти собі ніс робила?" Я сижу з відкритим ротом, каже: а-а, а-а. Ні, ну ніс правда в мене красивий, але це мій, це реально мій. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити.